Усім привіт! Мене звати Аліна, і це моє перше відео. Я хочу знімати про цукровий діабет, і на початку я хочу з вами е, познайомитись. Мене звати Аліна, я вже три роки хворію на цукровий діабет, тому я хочу давати совєти, давати е, всякі розказувати історії і так далі. Ну, а сьогодні у нас відео буде про те, ем, як збивати ацетон. Це не тільки для тих, хто на цукровому діабеті, а й для тих, е, у кого просто буває таких у дітей, у дорослих також піднімається ацетон. Ем, я не буду вам розказувати, що там, як, що означає ацетон. Ну, в общем, якщо хочете, це загуглить, чесно вам скажу. Но я знаю, як його збивати. І не треба дуже багато грошей е, віддавати на всякі там лікарства, щоб вас капали і так далі. Е, для цього потрібно буде лише один лимон і вода, холодна, тепла, е, яку хочете. Просто вода з лимоном пить, не додати ні лимонну кислоту, ні сахар, нічого. Просто з лимоном кислу воду. Пить, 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 і за день він должен понизитися. До речі, я сама перевіряла, тому що один раз була, попала в лікарню із-за високого ацетону, то мені там призначали і уколи, і капання, а потім уже на другий раз я збиваю, коли в мене також високий цукор, п'ю просто воду з лимоном і все. Тому я попробувала, і воно збило до вечора, геть просто е, був шість і, і там три плюсика, чи скільки, чи п'ятнадцять і три плюсика. Якось так. Я вже забула трохи, но... Е, і я почала пити воду із лимоном, і він понизився в мене. Е, також не треба буде ніякі гроші витрачувати майже. Одного лимончика всього купити. А ви не забувайте ставити вподобайку і підписуватися, навіть якщо ви не хворієте цукровим діабетом. Також можете підписатися, якщо вам інтересно дивитись і слухати історії, совєти, ну і так далі. Щоб знати наперед, всяке може случатися в вашому житті. Тому з вами була Аліна. І усім-усім пока!